Як П'ятидесятниця стала зеленими святами? Брати мої, сестри, християни, прошу всіх, дослідіть це питання. Ми тепер Google маємо. Ми маємо історичні книжки. Зайдіть у Google і напишіть, відколи почалися зелені свята, з якого дня П'ятидесятниця переназвалася зеленими святами. Звідки пішла традиція на під'їздах вішати кущики, коровам на роги вішати зелень? Звідки пішла ця традиція? Я не сміюсь. Ви знаєте, брати мої сестри, я молода людина. Я прожив 50 з лишнім років. За моїх 50 років багато змінилось. Якщо за 50 років багато міняється, наскільки більше змінилось за 2000 років від Христа. Тому еволюція і історія, вона внесла певні корективи, перекрутивши Слово Господнє. Колись дуже давно в Ізраїлі Бог заповідав оці кущики класти. Я нагадаю, ці кущики Бог казав класти восени, коли кукурудзу з поля зберуть люди. І тоді ті кущики класти. Но для них ці кущики – це була історія, як вони в пустині сиділи в кущиках. Ми не сиділи, нам і цього не треба. Ну, взагалі, як історія, звідки взялись кущики тільки? От люди, як хитро, Дух Святий поміняний на траву. П'ятидесятниця – це не про траву. П'ятидесятниця – це не про кущики. П'ятидесятниця про те, що ти прийшов у зібрання, вопросив у Бога, і Бог тобі сказав слово. П'ятидесятниця про те, коли захворіла дома твоя дитина, ти кладеш на неї руки, призиваєш силу крові Христової, і дитина здорова. Оце п'ятидесятниця, а не трава. А не трава. Дух Святий не прийшов для того, щоб ми ходили з травою по церквах. Він прийшов для того, щоб ми оздоровлялися, щоб ми чули Слово Господнє і получали благодать і милість від нашого Господа. Тому оце П'ятидесятниця – це робота і дії Святого Духа.